Слава Україні! Усім привіт! Незвичний ракурс за останні два роки на моєму каналі, да? Звикли бачити мене у військовій формі, пікселі або іншій одязі. А тут я у футбольці, в шортах, на березі, на березі Середземного моря, навколо пальми, пляжі, люди відпочивають. І тут Басюк українською мовою вам буде щось розказувати. Діючий військовослужбовець і на морі. Так от, я ж вам знімав вже відео, що військовим, ще, наскільки я пам'ятаю, це в травні було, що військовим дозволили виїзд за кордон на відпочинок. По різних причинах, хто до родини, хто на відпочинок. От я зі своєю родиною виїхав на відпочинок на острів Кіпр. Ззаді, ззаду мене шумить Середземне море. Тут в середині листопада повітря плюс двадцять сім двадцять дев'ять градусів, а температура моря плюс двадцять п'ять. Краса, як в Одесі влітку в жаркі дні. Але це листопад. Зараз у нас холодно, а я вам з теплого Кіпру запису-, записую відео. І це відео я хочу, е, присвятити тому, як, як же виїжджати за кордон і на що треба звертати увагу. Так от, за кордон військовим можна, це в рапорті вказується, куди ви їдете, це вказується в наказі про вашу відпустку, це вказується у вашому відпускному листі. Ставите відмітку в будь-якому із В С П, неважливо де, і їдете собі спокійно за кордон. На кордоні українському вас ці документи перевірять, візьміть з собою, крім цього, ще військовий квиток обов'язково. І от теж там зісканують, якщо зісканують ваше відре-, посвідчення відпускне, зісканують копію виписку з наказу про вашу відпустку за кордоном. А далі все, як і зазвичай, як в мирному житті, закордонний паспорт, страховки. Якщо ви їдете машиною, то тут, тут треба врахувати, куди ви їдете. Тому що, крім зеленої карти, в різних країнах діють ще платний проїзд дорогами. Ми на Кіпр летіли з Румунії, їхали через Молдову. Вилітали з аеропорту Яси, виїжджали за кордон через Могилів-Подільський пропускний пункт, отак і далі, повз Бельці і до Яс. Дорога до аеропорту, хоча не дуже далека, фактично як з Вінниці до Борисполя, але були свої нюанси, які я не врахував, і такий у нас був екстрім-тур до аеропорту, тому що у нас був виліт дванадцять сорок, а ми в аеропорт фактично попали в одинадцять двадцять.
Дякуючи Богу, все гаразд, все ми пройшли вчасно, вилетіли. До речі, літак вилетів навіть на кілька хвилин раніше запланованого часу, тому що всі вже пасажири були в літаку. Ну, це такі нюанси. Але були нюанси по дорозі. По-перше, якщо ми український кордон все гаразд пройшли, все у нас є і зелена карта, і українська страховка, все є, всі документи є. Молдовську теж сторону пройшли, то далі проїзд по Молдові був, там ще треба було купити віньєту платну. А на кордоні на той час е- банк, який видає, можна було заплатити за цю віньєту і видав вам таку квитанцію на віньєту, не працював. І не працював ще кілька годин. Ми не стали чекати, ми поїхали далі. І купити віньєту можливо було на заправках. Але, є але, купити цю віньєту на заправках можливо через автомат, маючи наявні е, готівкові е, молдовські гроші. Їх в мене не було. Ну, я виїжджав, ще шостої ранку не було, обмінник не працював, банк не працював на кордоні. Тому нам довелося завернути по дорозі найближче місто, знайти банкомат, там зняти молдовську готівку і вже нею заплатити за молдовську віньєту. Другий неочікуваний сюрприз нас очікував на кордоні з Румунією, з молдовської сторони, ще на під'їзді за кілометрів двадцять п'ять ми почали бачити велику-велику чергу, яка тягнулася аж до самого кордону з вантажівок. Так от на кордоні якраз там йшли якісь будівельні роботи, і коли ми заїхали в пункт пропуску, ми офігіли, тому що на виїзд стояло, ну, машин тридцять-сорок, а все це час, все це черга, і ми так, у нас адреналінчик так різко підскочив. Е, хоча більш-менш, ну, замість запланованої години витрачання часу на кордоні, у нас це кордон вийшов десь дві з половиною години. І я цей час не врахував, тому якщо будете їхати власною машиною, враховуйте і беріть з запасом час, краще ви два, дві години десь почекаєте, поп'єте кави, просто посидите, повтикаєте, ніж ви будете летіти, не знати, щоб не спізнитися і не пролетіти мимо повз рейс літака.
Е, до речі, третій неочікуваний сюрприз нас очікував в самому аеропорту міста Яси. Там ідуть теж будівельні роботи, і стоянка автомобілів закрита. Або е, оця лобі-стоянка, де плата за стоянку коштує два євро в годину, тобто сорок вісім євро на добу. А враховуючи термін, на який ми полетіли, це майже десять діб, то це п'ятсот євро мінус. Е, нам підсказали місцеві працівники, до речі, з Молдови, які там працюють, сказали, там в кількох кілометрах, вірніше, в п'яти є готель, там безкоштовна стоянка, можна поставити машину. Але це поки зайняло час, поки я відігнав, поки потім з цієї стоянки треба було добратися знову до аеропорту, вже без машини. Якщо б це пішки було, це б годину б зайняло. Дякуючи Богу, повз мене їхав рейсовий автобус на аеропорт, я в нього сів, доїхав, і ми все встигли. Але я вас закликаю, не робіть цих речей, не повторюйте цих от, е, речей за мною, краще виїдь заздалегідь, докиньте такий добрий шмат, верніше, запланований час помножте на два, і ви точно не промахнетеся. Я запланував на поїздку до аеропорту з дому п'ять годин, краще б я запланував десять. І тоді все було б спокійно, без напрягу, і ми все б доїхали. Хоча ми встигли, але довелося трошки похвилюватися і так от гарно похвилюватися. Ну а далі вже все. Кіпр нас зустрів теплим морем, теплою погодою, цікавим відношенням. На пів... Ви ж знаєте, що Кіпр розділений на дві частини, є північна, є південна. Південна – це офіційна республіка Кіпр, яка є членом Євросоюзу, членом НАТО, а північна частина, вона є під протекцією Турції, вона не визнана досі, хоча сорок вісім років е, живе окремим життям. Так от, на південному Кіпрі панують чомусь проросійські настрої стосовно нашої війни, а на північному Кіпрі у війні в Україні звинувачують Сполучені Штати Америки. І це відчувається по тому, що для них авторитет те, що скаже Ердоган, це президент Туреччини. А у Ердогана зараз якісь не дуже відносини з Сполученими Штатами, тому вони чомусь у війні вважають винними не Путіна, не Росію, а саме Сполучені Штати. Хоча якщо б Росія не напала, ніякої війни не було. І якщо б ми перестали е, чинити опір і не захищати свою батьківщину, то б не було б України. Єдина країна, яка може вмить припинити цю війну наразі, це Росія.
Ми захищаємо свою країну. Відпустка скоро закінчиться, я повернусь і ми знову будете дивитись на каналі відео з різних частин нашої країни, з різних частин фронту. І тематика війни, хоча і здавалося би, я на війні, на морі, але відпочивати, переключатися теж треба. До речі, дуже раджу їхати відпочити за кордон, тому що інший менталітет, інше повітря, інші люди, вони вас трошки як переключать. І це дуже гарно потім, ну, знаєте, як перезавантаження операційної системи у комп'ютера. Ви почнете швидше думати, краще думати, і у вас ці трошки вискакують з голови ці е, наративи, які у вас застрягли, які у вас, знаєте, день сурка кожного дня одне і те ж, і ви в цьому застрягаєте. Тож, бажаю тим, хто хоче відпочити, хто є зараз у лавах Збройних сил, долучайтеся до цього закордонного, закордонної відпустки. Це є можливо, от я вже про це от відео зараз знімаю, і зустрінемося знову на полях, на моєму каналі. Слава Україні! І нехай цей день наблизить нашу перемогу ще на трошки, але наблизить. Зустрінемося! Слава Україні! До зустрічі!